Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Для вас, думаю, зроблю невеличкий відос, таке, що у мене тут по сівалочки які роботи я вже провів. Зараз покажу. Тому як треба ЮМЗа розбирати, весна не за горами. А у мене ще возле нього багато роботи. Дивіться, що я зробив. Отакий козлик у нас з акації. Будемо розбирати двигателя, бо тягнути вже нема куди, давлення нема. Надо перебрати до весни. А по поводу сівалочки. Підшамали ми з кентом Ватсоном. Пильники поміняли, де-не-де подшипники поміняли на сошниках. М, Получається, е, зернонаправителі поставили везде, всі у нас передивилися, втулочку тут поставили, механізм попередивлялися, натяжителі, в принципі, цепочка поміняла. Ножку, дивіться, яку я поставив. Ножку з профільної труби сорок на сорок на пружинки. Ось. На такій пружині. Ящик зробив саморобний, остатки осталися в мене невеличкі куски желіза. Од ремонту прицепа. Думаю, зроблю я сюди такого ящичка. Тільки одне погано затупив, я треба було завіси знутрі приварити. Я щось приварив знаружи, потім думаю, блін, можна було їх скрити. Ну та ладно, хай буде вже і так. Так що, друзі, сівалка вже, в принципі, готова до сезону, а ЮМЗ не готовий. Я б його, звісно, і не розбирав би, але давлення на гарячу опускається вже до нуля. І коли в лючок засовуєш монтировку, колінвал, мало то, що продольний люфт, ще й вертикальний вже появився. Надо щось робити. Ну, не знаю, я в цих двигателях не спеціаліст. Будемо розбирати, буду дивитися. По ходу будемо устраняти ці проблеми. Так що будемо працювати потихеньку. Дивіться, що я взяв. Лебедочку таку на три тони взяв. Тому що я без лебедки, мені кажеться, двигателя я б не зняв би. Ну, точніше, не зніму. Прийшлося купити мені лебедку на три тони. В принципі, три тони, три тисячі. Нормально. Що буду працювати і для вас знімати відоси. Хотілося, звісно, здати сою, щоб була якась лишня копійка, тоді розбирати двигателя. Ну, соя там піднялася буквально на двісті гривень, і поки вона стоїть в ціновій категорії, не хоче підніматися, в отличие від соняшника, прийдеться подождати. Хоча не факт, що вона підніметься, але я думаю, якби піднялася хоча б до трьохсот шістдесяти доларів за тонну, було взагалі исключительно і замечательно. Ну, буде стоять вона до літа, а може до слідуючої осені. Доживем, буде видно. Так що, друзі, не переключаємося. Коли кому понравився відос, ставимо лайк. Бо возле ЮМЗа багатенько, постараюся вам багатенько знімати відосів. Ну тут багато, дійсно багато роботи. Всім добра, всім удачі, все буде Україна.